Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні ми говоримо про захворювання печінки. Залишайтеся з нами, ми переконаємо, що будь-який діагноз – це, звичайно, не вирок. І також я нагадую, що, як завжди, працює форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. І цей форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу «Тоніс». Є запитання від наших глядачів. Пане Ігоре, з вашого дозволу я процитую. Тож, перше запитання. Люсіяна нам пише: наскільки мені відомо, гепатити Б і С інколи можуть протікати безсимптомно або маскуватися під симптоми інших захворювань. Які дослідження повинна зробити пересічна людина, щоб спростувати чи підтвердити в себе наявність цих інфекцій? Дійсно, наскільки я також аналізувала матеріали щодо нашої сьогоднішньої тематики, то гепатити дуже часто називають лагідними вбивцею, бо вони дійсно не мають симптомів, пацієнт може навіть не здогадуватися. Тож, що людина може зробити сама для себе, щоб перевірити, є інфекція, немає інфекції?
Ну, найперше треба зробити біохімічний аналіз крові, тобто білірубін, А Л Т, С Т, загальний аналіз крові.
Так.
Крім цього, треба зробити маркери вірусів гепатиту Б і С. Для гепатиту Б це H B S антиген, австралійський антиген і антитіла до коровського антигену. І так само антитіла до вірусу гепатиту С. Якщо там,
А де це роблять? У поліклініках районних можуть це зробити? Чи якісь спеціальні да.
значить, ці тести роблять і в міському діагностичному центрі, роблять в деяких лабораторіях міських закладів, ну і також роблять всі переважно ці комерційні лабораторії.
заходи? В принципі, це є, це доступно.
Де доступно, да.
Дякую. Катерина, двадцять два роки, місто Київ. У, у меня экзема и желтый налет на языке. Стоит ли проверить печень? Так, ось такі е, симптоми: екзема і е, жовтий наліт на язику.
Обов'язково треба при всіх шкірних проявах бажано перевіряти печінку, тому що часто вони можуть бути на фоні якихось хвороб печінки. Так само часто різноманітні шкірні прояви може давати вірус гепатиту С, який часто проявляється не позапечінковим проявом, і деколи гепатит С може мати симптоматику пошкодження суглобів, нирок і багато інших факторів. Тому зачасту, коли є в людини якісь такі дифузні захворювання і сполучної тканини, і суглобової тканини, і шкіри, обов'язково треба перевірити печінку.
Перевіряємо печінку.
Крім того, при екземі бажано перевірити також і кишечник, і шлунок, і зробити кал на дисбактеріоз, тому що також порушення в цих, особливо кишечної мікрофлори, також деколи може провокувати різні екзематозні прояви.
Игорь Николаевич, а вот э, изменение цвета языка, налет на языке, э, э, отбитки э, зубов на краях э, языка, это является ли каким-то признаком э, заболевания печени, или же это все-таки желудок, э, поджелудочная железа, я не знаю.
Значить, жовтий наліт на язику часто може бути, коли є рефлюксна хвороба, тобто коли є антиперистальтична робота шлунку, стравоходу, коли є недостатня функція кардіального сфінктера стравоходу, тобто Це потовщеною цієї м'язевої тканини стравоході, яка розділяє стравохід від шлунку. І тоді часто може попадати з, з,
Заброс содержимого.
Давайте вертатися до нашого форуму.
да, вверх.
Пише нам Єгор, Тернопіль. Я читал, что можно сделать вакцинацию для профилактики гепатита С. Где ее делать и вообще существует ли она? Так, чи існує на сьогодні дійсно вакцина?
Є, є вакцинація до вірусу гепатиту Б, при гепатиті А також, а до вірусу С ще не створена вакцина, на жаль, тому немає.
Но я думаю, что в процессе, э, ученые в процессе ее создания.
Ну, йдуть. Да.
Будемо сподіватися за розвиток вітчизняної медицини. Поїхали далі. Леонид, Житомир. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, может ли снижение гемоглобина в крови быть следствием заболевания печени? Ось такий симптом, така ознака, є зв'язок?
Може бути. Тому обов'язково печінку треба обстежувати. Зокрема, при зниженні гемоглобіну обов'язково перевірити шлунок, обов'язково перевірити кишечник. У жінок обов'язково треба перевірити гінекологію, матку, чи немає фіброміоми, якихось менометрорагій, кровотеч маткових. Крім цього, при зниженні гемоглобіну обов'язково обстеження печінки, вірусів гепатиту, ультразвукове обстеження печінки, селезінки. От, якщо...
Дякую. Э, Тома. Я на шестом месяце беременности. После анализа крови обнаружились антитела гепатита С. У мужа тоже. Мы просто в шоке. Откуда это взялось и как быть с ребенком? Так, коли виявляється ось такий е, гепатит під час вагітності, коли жінка при надії, що робити?
Значить, ну, треба, по-перше, також обстежити, чи є активність самого віруса в крові, тому що одні антитіла – це ще не значить, що є вірус. Буває деколи, що і немає активності віруса, і вірус С – це не є вже, скажімо, зразу якийсь приговор, чи зразу там гепатит, чи це зразу цироз, це не так. Тому тут, знову ж таки, потрібно подивитися, і якщо є активність віруса, тоді треба трошки більш цьому питанню приділяти увагу. Безпосередньо через плаценту вірус до дитини не передається, є ризик при родах, коли можуть бути кровотечі, тоді може бути,
А при прохождении через родовые пути не происходит инфицирование ребенка?
ну, залежно від того, як, чи нема там кровотечі, щоб з кров'ю не було контакту.
И э, по поводу, э, кому направлять. Вот э, на самом деле сейчас э, всех абсолютно беременных проверяют на гепатит С. И э, вот, например, честно скажу, в моей практике таких было случаев э, ну, до пяти. И, откровенно говоря, направляешь к инфекционисту и разводят руками. Э, кому, кому обращаться беременные, кому должны направлять акушеры-гинекологи, кто должен заниматься беременными э, с таким диагнозом?
Бачите, тут можуть займатися інфекціоністи, можуть займатися гастроентерологи, тобто і ці, і ці займаються цією проблемою. Тут, звичайно, необхідно слідкувати за показниками печінки, тобто за біохімічним білірубін, А Л Т, С Т, загальний білок. Треба слідкувати за системою згортання крові. Ну і дивитися, на час вагітності противірусна терапія не при-, не призначається, тому потрібно просто загальне таке здорове харчування, здоровий спосіб життя. Гепа-, вірус гепатиту С має свій циклічний перебіг, і деколи ця стадія ремісії, чи коли немає віруса в крові, вона може бути довга, і коли віруса немає в крові, то взагалі якоїсь такої безпосередньої небезпеки немає. Одні антитіла – це ще не, не сам вірус. Антитіла – це захист від віруса, ну якщо вони є, вони свідчать, що колись вірус попадав. Але вірус має різну стадію реактивації, інтеграції, тобто коли він є активний, коли не активний. Тому за цим необхідно слідкувати і періодично зробити аналізи крові. Так само і чоловіку. Якщо там немає активності віруса самого в крові, то питання противірусної терапії не розглядається. Якщо появляється сам вірус в крові, тобто стає позитивна полімеразна ланцюгова реакція, тоді, відповідно, розглядається питання назначення противірусних препаратів.
Дякую. Я нагадую нашим глядачам, що це був форум нашої програми, і він знаходиться на сайті телеканалу Тоніс. І також для вас працює наша гаряча телефонна лінія за номером чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Ми готові послухати наступне запитання. Просимо вас. Є дзвіночок?
А, Алло?
Так, ми готові слухати ваше запитання. Вітаємо.
Здравствуйте. С прошедшим вас праздничками. Всего вам доброго. Город Николаев.
Навзаєм, дякуємо.
Можно обратиться к доктору?
Звичайно.
У меня такой вопрос. У меня дочка больна, у нее заболевание, ой, начинаю волноваться, вирус гепатита С, генотип один Б. Понятно? Больна.
Да-да-да.
Значит, вирус гепатит С, генотип один Б. Три месяца принимала рибарин и интерферон. П Ц Р, П Ц Р негативный. Врач вот рекомендует сейчас продлить еще на три месяца это лечение. А я переживаю, чтобы не было рецидива, может быть, курс надо больше, чем шесть месяцев, еще продлевать до года там или как. Вот хотела уточнить у доктора. Возможно?
Спасибо.
Пане Ігор, що можна
Спасибо большое.
При, при першому генотипі вірусу гепатита Б термін лікування інтерфероном і рибавірин на сьогоднішній день складає сорок вісім тижнів.
прокоментувати?
Тобто, образно кажучи, це майже рік, одинадцять місяців. І цей термін треба дотримуватися, тому що якщо зменшити терапію, то може бути рецидив. У вас досягнуто добрий результат, вірусу немає, тому продовжуйте це лікування сорок вісім тижнів.